Натовпи росіян кинулися до наших позицій та хотіли атакувати з усіх боків. Ситуація різко виходила з-під контролю, але раптом сталося несподіване. Один за одним солдати РФ почали піднімати руки, кидати зброю, здаватися. Подекуди навіть разом із технікою. Прямо посеред бою окупанти ухвалили рішення, що всіх потрясло. Те, що трапилося на камери, затрусило всю країну. Великий штурм перетворився на грандіозну здачу. Кадри вже за мить. Вітаю вас на PTV, з вас підписка та вподобайка. Бійці Збройних сил України взяли у полон натовпу російських загарбників. Рашисти замість штурму пішли на здачу. Українські військові зауважують, що взяті у полон росіяни пішли в наступ та різко здалися. Тепер замість погроз – страх, скиглення і класичне «нас обдурили», зазначили у полку. Окупанти розповідають, що російська армія зазнає втрат у м'ясних штурмах. Я з 8 людей дійшов до точки тільки один. Я бачив, як моїх друзів ліквідували. Вони досі мені сняться, заявляє один із рашистів. Інший говорить, що бували і випадки, що із 20 людей врятувалися осіб 5-10, а решта 300. А подекуди усі безвісті зникли. А ось ще один окупант говорить, що краще був би листоношою, чим воював.
Я пошел в военкомат подписывать контракт с целью вернуть водительское удостоверение. Сейчас думаю, что лучше бы почтальоном служил, на велосипеде ездил.
А ще одного відправляли на будівництво, змусили йти штурмувати Покровськ. Мене обдурили, коротше, намахали. Поїдеш, Валеро, на будівництво, ну на будівництво, так на будівництво. І ось таке в мене будівництво, бідкається полонений росіянин. Кажуть, що їх лякали, що такі всі погані там, але як бачили все на свої очі, так по-іншому стало. Коли вони здалися в полон, то не пошкодували про це ні на секунду. Страшно бачити, як хлопці гинуть через якогось недоумка у Кремлі, скиглить ще один окупант. Зрештою, вони всі хором подякували, що українські воїни зберегли їм життя та глибоко розкаялися за злочини проти України. Більше того, до українських сил оборони знову потрапили в полон російські військові, яких лише місяць тому повернули до Росії під час обміну. Зокрема, Сактагай Шага, контрактник із Республіки Тува, який провоював лише місяць, його поранили під час м'ясного штурму. Він здався в полон ЗСУ. Після обміну 20 червня Шага повернувся до РФ із пораненням, однак там його не лікували. 2 тижні допитів, а потім знову відправили на фронт. Другий полонений Дмитро Іванов, ще один контрактник. Раніше він був поранений, потрапив у полон у 2024 році. Але цьогоріч його обміняли попри травму. Російське командування знову відправило його на передову, де його знову взяли в полон українські військові. Також бійці ЗСУ взяли у полон російських піхотинців, які йшли на штурм позицій сил оборони під Покровськом, що на Донеччині.
Їх вивели до українських військових за допомогою дрона. На YouTube-каналі бригади опублікували відео із допитом одного із двох полонених піхотинців російської армії. Окупанта звуть Іван. 31 рік, він родом із Воронезької області РФ. Проте останній рік жив у Пермі. Піхотинець РФ працював будівельником та заробляв близько 100 тисяч рублів на місяць. Із травня 2025 року пішов служити на контракт та воював проти України. Вирішив підписати контракт. Сказали, що буду водієм. Проїхав, підписав, мене в той же день відправили. Я потрапив у штурмовий полк штурмовиком 439-го мотострілецького полку. Попри те, що рашист планував служити водієм, він погодився бути штурмовиком. Там безкорисно відмовлятись, ніхто нікого не питає, всім абсолютно без різниці, що ти хочеш. Я навіть не думав, що тут так страшно буде. По телевізору в нас такого не показують. Я думав, зароблю, повернусь через рік, куплю собі на квартиру і буду жити спокійно. Я не хотів йти вбивати людей. А якщо доведеться захищатись, оборонятись, то доведеться. Окупант Іван потрапив у полон під час свого першого виходу на позицію. Його напарники ЗСУ знешкодили скидами. Полонений дістав поранення ніг. Йому вдалося сховатися у бліндаж. Піхотинець РФ вирішив здаватися, коли український FPV-дрон розніс його укриття. Я просто підняв руки, і дрон провів мене до позиції. Мене зустріли два українські бійці, провели до точки евакуації, мене забрали. За словами піхотинця РФ, він змінив свою думку про війну та російське вторгнення в Україну. Росіянам, які планують підписати контракт із армією РФ та заробити гроші, не радить цього робити. Про свій вибір розповів і шкодує. Тим же часом і в зоні відповідальності 31-ї ОМБР на Новопавлівському напрямку російські військові збільшили кількість штурмових дій та залучають більшу кількість піхоти. Протягом останніх 70 днів армія РФ активно не застосовувала техніку або навіть мотоцикли. Але у зоні відповідальності бригади почастішали випадки, коли беруть у полон російських бійців. Майже раз в 2 дні є полонений, це 100%. Це є або військовослужбовець, який загубився, в нього немає ні засобів зв'язку і вже не розуміє, куди йому йти. Тобто, якщо це йшла якась група 4-6 чоловіків, вона зазнала втрат, а коли лишився 1-2, то вони такі блукаючі, скажімо так, і є такі, здаються цілеспрямовано, тому що вони розуміють, що вони бачать кількість полеглих своїх, як кажуть, окупантів, і вони розуміють, що він наступний. І такі військовослужбовці також попадають до полону. Їх навіть можна мавіками вивести в безпечне місце, щоб вже передати сюди, в тил до нас. Ну а на Лиманському напрямку російське командування виявляє особливу жорстокість до своїх військових. Фактично окупантів заганяють у зони ураження українських сил. За словами військових 66-ї ОМБР, особовий склад окупаційної армії буквально заштовхують у так звані кілзони на полях смерті, де вже лежать сотні загиблих російських солдатів.
Водночас забезпечення військових медикаментами, харчами та навіть водою залишається на вкрай низькому рівні або зовсім відсутнє. Через це зростає кількість випадків добровільної здачі в полон російських військовослужбовців у смузі відповідальності 66-ї МБР. Щоб потрапити в полон, окупанти вдаються до різних хитрощів. Брешуть про втрату зв'язку, прикидаються загиблими чи зниклими безвісти. При цьому вони розуміють, що українська сторона ставиться до них краще, ніж власне командування. Та є й ті, для кого командири страшніші навіть за відправку на концерт Кобзона. Ті, хто сліпо підкоряють своє життя жахливому командуванню, зустрічають справедливий фінал, тотальну ліквідацію на полі бою, додали в 66-й ОМБР. Серед інших випадків здачі росіян в полон варто відзначити наступне. Так, поблизу Торського воїни 63-ї окремої механізованої бригади удвох атакували російських штурмовиків, які перебували в бліндажі. Закидали їх гранатами та захопили в полон. Піхота 63-ї бригади не просто тримає оборону. Хлопці з 51-го батальйону захищають ліс поблизу Торського і натрапили на рашистів, які засіли в бліндажі. Спершу окупанти пручалися, але після кількох подаруночків швидко зрозуміли, що краще полон, аніж ліквідація, зазначили оборонці. Ну а тим часом полонені російські військові, захоплені ЗСУ на Куп'янському напрямку, розповіли, як насправді буцімто захоплюють українські населені пункти. Один дивак поїхав на велосипеді, поставив прапор на будинку, все це зняли і показали солдатам. Через 15 хвилин цього прапора вже не було, і людей, які його ставили, теж не було. Те саме і з заходом в Дніпропетровську область показали якийсь український позашляховик, який врізався в колючку. Зробили так, ніби це наші там прорвалися, пояснив росіянин. Інший каже, що ніхто навіть не знає, які втрати, вони замовчуються. По телевізору розповідають, що ми просуваємося, перемагаємо. Хтось у цивільному одязі переодягнувся, прапор поставив у селі і все, воно наше. На карті відзначили, що воно наше, а медальки вже висять у полковника, і він штовхає людей на м'ясо. Потрібно відвоювати село, наприклад, за 2-3 місяці, тому такі втрати, розповів полонений. Він на власні очі бачив, як у такий спосіб ставили прапор. На мавік зняли і по тапках дали, але в основному вони навіть не встигають піти або в полон, або вмирають. Відео зняли, нібито село захопили, все, вони молодці. А що з ними буде, це мало кого цікавить. Мало цікавить начальство, там люди не затримуються. Їх женуть і женуть як конвейер для картинки. Прапорець повісили, нібито взяли. А по факту воно не наше, він постояв там півгодини, розповів ще один полонений. Ну а наостанок також і поговоримо з вами про те, чи вистачає в Україні російських полонених для обмінів. Зокрема, в Україні працює 5 таборів для утримання полонених російських військових. Їх створили відповідно до вимог Женевських конвенцій. Навіть після кількох великих обмінів обмінний фонд залишається достатнім. Нових полонених в Україні привозять регулярно. На передовій щотижня фіксують нові випадки взяття в полон росіян, яких командування кидає в м'ясні штурми. Це означає, запас для обміну не вичерпується. При цьому Україна дотримується правил міжнародного гуманітарного права. Також діє програма «Хочу к своїм», яка дозволяє віддавати країні-агресорці засуджених за зраду батьківщини та колабораційну діяльність, а натомість забирати з неволі наших цивільних та військовополонених. Мета нашої держави – повернути додому всіх, хто зараз знаходиться в полоні.
Над цим працюють військові і дипломати, і спеціальні служби. Наразі це було все. Тож, будь ласка, бережіть себе та своїх рідних. До зустрічі на PTV. Слава Україні!